Максимальний розголос та поширення цієї інформації в Україні оголошено в розшук Романа Гринкевича, учасника злочинного угрупування на оборудках із закупівлями для Збройних сил України. Нагадаю, його батько уже перебуває в СІЗО, йому оголосили підозру і попросили заставу в чотириста тридцять два мільйони гривень.
Сьогодні.
Сьогодні Д Б Р взялося за Романа Гринкевича. Він переховується, стверджує Д Б Р.
Що мені складно пояснити, чому не затримали раніше. Простою мовою я скажу, ми не мали, Д Б Р не мало законного права на той момент достатньо доказів для того, щоб оголошувати підозри. Коли прийшли результати експертиз, коли були допитані свідки, коли було а, зрозуміло, от як це все відбувалося, саме тоді всім п'ятьом, я нагадаю, що п'ять підозр а, було оголошено за статтями шахрайства і створення та участь в злочинній організації а, в цьому кримінальному провадженні.
Отже, Д Б Р заявляє, що сьогодні Роман Гринкевич перебуває на території України, але переховується від правоохоронців. Його ж оголошують у розшук. Радниця з комунікацій Держбюро розслідувань припускає, зникнення могло стати наслідком гучного затримання його батька Ігоря Гринкевича, до якого останні три тижні прикута увага громадськості. Маємо розуміти, Д Б Р не може безпідставно затримувати людину. Нагадаю, його батько, львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, уже перебуває у СІЗО за першим кримінальним провадженням через намагання дати хабар Д Б Р. Для оголошення підозр у кримінальному провадженні щодо схем з Міністерством оборони правоохоронцям потрібно було дочекатися результатів експертиз.
Напередодні Д Б Р оголосили йому ще одну підозру за те, що нажився на армії.
Обом Гринкевичам тепер санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Ігоря Гринкевича і членів його злочинної організації підозрюють в шахрайських оборудках із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У.
Нажилося сімейство Гринкевичів аж на один і два мільярди гривень, це близько тридцяти мільйонів доларів. Родина скуповувала маєтки, приміщення, квартири та автівки. В той час, коли вся країна скидалася по двісті гривень на дрони, Ігор, Світлана, Роман та Оля Гринкевичі обікрали Міноборони та Зе Се У. І те, що відбудеться зараз перші посадки, це буде наша з вами заслуга через наш громадський тиск. Матір львівських корупціонерів Світлана Гринкевич працювала у Львівській політехніці викладачкою. Після цього її попросили звідти піти. Світлана написала заяву про звільнення за власним бажанням. Жінка купила собі автівку за сто п'ятдесят тисяч доларів, маєтки, ресторанні комплекси, приміщення і ще багато чого.
Просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що?
Матір корупції Світлана Гринкевич сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року стала власницею двох квартир в Києві в елітному районі Печерськ площею понад п'ятдесят один квадратний метр та сто двадцять три квадратних метри. Загальна ринкова вартість оцінюється приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти мільйонів гривень. А у листопаді дві тисячі двадцять третього року Світлана Гринкевич придбала земельну ділянку у Львівській області. У березні дві тисячі двадцять третього року жінка придбала ще й мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі п'ятсот метрів від стадіону «Арена Львів». Її матір Ірина Федак протягом дві тисячі двадцять третього року стала власницею трьох земельних ділянок у Львівській області та квартир у Львові площею сто двадцять сім квадратних метрів, а також земельної ділянки ще й в Київській області площею два гектари.
Матір корупції Світлана Гринкевич працювала викладачкою у Львівській політехніці в білому комірці із, як то кажуть, незаплямованою репутацією. Та от Світлана наживалася на наших захисниках та захисницях. Жінка, як ви бачили, щойно збагатилася і таким чином вбила багатьох захисників та захисниць, адже вони не отримували якісного одягу, дронів, може їжі та ще інших ресурсів. От Світлану Гринкевич якраз потрібно теж притягнути до відповідальності, бо саме вона потурала корупціонерів свого синка Романа Гринкевича та чоловіка Ігоря Гринкевича та доцю Олю, яка їздила ось в президентських вагонах Укрзалізниці. Залишіть коментар, якщо згодні, Світлану Гринкевич теж під суд. До речі, Львівська політехніка не захотіла продовжувати співпрацю і попросила жінку люб'язно за власним бажанням написати заяву про звільнення, що і зробила Світлана Гринкевич.
Дітки корупційних батьків не відстають і теж стали власниками найкращого і найдорожчого у дві тисячі двадцять третьому році. Роман Гринкевич п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року придбав у престижному селищі Козин Обухівського району Київської області будинок площею двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень при ринковій вартості у п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Крім будинку, Роман того ж дня придбав чотири земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин.
Напередодні сьогоднішньої заяви про розшук Романа Гринкевича наречена Соня Морозюк оголосила про розрив стосунків. Я ніколи не буду Гринкевич. Дівчина нещодавно придбала дві квартири у Києві та е, майстерню для своїх виставок у центрі столиці за двісті п'ятдесят Тисяч доларів. Сьогодні вона заявляє, що все зробила сама, квартиру купив її батько. Цікаво, ким працює її батько. Соня, напиши, будь ласка, і звідки в нього такі статки, що за останні два роки він міг купити дві квартири у столиці. А покаже також вона звідти тепер. А подарунки від Романа Гринкевича обіцяє продати і передати на З С У. Це кольє і обручка від Романа Гринкевича. До речі, обручку він подарував їй в Венеції. Виїжджав Ромчик Гринкевич за кордон як волонтер.
Аркадій. І Роман Гринкевич тільки в дві тисячі двадцять третьому році виїздив тричі, як мінімум тричі, за кордон. І один з цих разів, це був, от написав журналіст Євген Плінський, він виїхав в Венецію, де він зустрівся зі своєю коханою, проводив час зі своєю коханою, вочевидь, як волонтер Венеції, та, влітку, а, Сонею Морозюк, де він їй зробив пропозицію руки і серця.
Я оберу бути чесною перед собою і залишусь Сонею Морозюк.
Бий посуду, я плачу!
Не плаче також і Оля Гринкевич, намагається ще якось заховати все награбоване від Збройних сил України. Дівчина відпочивала на Мальдівах, їздила на курорти, купувала шубки та президентські вагони Укрзалізниці, гелікоптери. Друзі, це все відбувалося під час війни. Кому там Авдіївка, кому там фронт, кому там допомога З С У, а вона шикувала.
А ось зять Ігоря Гринкевича, футболіст Мар'ян Швед, отримав право власності на квартиру у Львові площею сто шістдесят один квадратний метр за вісім мільйонів гривень у вересні дві тисячі двадцять третього року.
І довести ці дії по поводу таких, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі повинні бути покарані. Слава Україні!
Але цікаво те, що Ольга Гринкевич, дочка Гринкевича, є колишньою дружиною півзахисника Шахтаря Мар'яна Шведа. Пара побралася у дві тисячі шістнадцятому, коли футболіст перебував в академії Севільї. У дві тисячі двадцять другому подружжя розлучилося. Позовну заяву подала Ольга Гринкевич і отримала бажаний результат. Дослідивши матеріали справи, суд приходить до висновку, що позов слід задовольнити, оскільки шлюб існує лише формально. Подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу суперечить інтересам позивача. Згодом експара ділила майно. Тут же першому суд звернувся Швед. За інформацією журналіста Євгена Плінського, торік хлопець набув право власності на квартиру у Львові площею сто шістдесят один квадратний метр за вісім мільйонів гривень. Звісно, Ольга Гринкевич любить лакшері життя, бренди та відпочинки на розкішних курортах. Про це свідчать її світлини в соціальних мережах.
Чорні плями
Влітку минулого року вона звернула увагу на себе максимально зухвалою поведінкою. Колишня шведа виклала в інстаграм фото зі своєї подорожі золотим віп-вагоном Укрзалізниці. Після повномасштабного вторгнення такі вагони використовують для дипломатичних рейсів. До слова, подорож золотим вагоном коштує тридцять чотири тисячі гривень. Також його можна причепити до рейсового потяга за сто п'ятдесят тисяч гривень, а тягнути окремо локомотивом вартує триста п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо вам відомо, де перебуває зараз Роман Гринкевич, а він досі перебуває на території України, будь ласка, повідомте в Д Б Р, каже речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян. Підозру у участі в злочинній організації оголосили Ігорю Гринкевичу, його сину Роману Гринкевичу та трьом керівникам підконтрольних компаній. Сьогодні розпочалося судове засідання, де мають обрати запобіжний захід трьом керівникам компанії. Усі вони присутні в залі суду. Ігор Гринкевич перебуває у СІЗО за підозрою у спробі дати хабар співробітнику Д Б Р у розмірі півмільйона доларів США. Відтак наразі невідомо, де перебуває ще один підозрюваний Роман Гринкевич. Раніше Роман реагував так, що тікати за кордон не планує.
Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Виправдовуватися, лити бруд, шукати компромат або його створювати точно не будемо. Ми точно знаємо, хто зацікавлений у цьому скандалі, його безпосередніх замовників і вигодонабувачів. Ми переконані, що правоохоронці всіх рівнів і безпосередньо в Міністерстві оборони розберуться у всьому, користуючись офіційними даними.
Далі тягнути не можна. Один за одним мають бути посадки корупціонерів, тих, хто обкрадав армію та державний бюджет України, тому що не вистоїмо, не переможемо через таких, як Гринкевичі. Максимальний репост цього відео та будь-який коментар дозволяє просуватися цьому відео в мережі. Слава Україні! Слава З С У!